Просто містика якась.
Ага.
Навіть не віриться.
Та я б і сам не повірив, чесне слово. Ну, але знаєш, якось не хочеться мати справу з прокляттями.
Ну, тоді бажаю якнайшвидше знайти твого діда.
Дякую. Ну що ж, мені вже пора на вокзал. Слухай, дякую тобі і за гостинність, і за таку чудову екскурсію містом. Я готовий відповісти взаємністю і показати тобі Київ.
Я подумаю, але пропозиція дуже заманлива.
Оль, ну я правда буду дуже радий, якщо ти приїдеш. Заночувати можеш в мене.
Тьома, я не думаю, що це правильно.
Чому? Оль, ну просто, якщо чесно, ти мені дуже сподобалась.
Тьома, я не хочу тебе обманювати, ти дуже хороший, але у мене зараз є хлопець. Та й не вірю я у стосунки на відстані.
Ну що ж, дякую тобі за правду. Мені пора на потяг. Дякую за листи, я обов'язково їх поверну. До зустрічі.